Вітаю, шановні, мене звати Микита Ілін, і ви слухаєте Donetsk CCI Podcast. Це ініціатива Донецької торгово-промислової палати, яка реалізується в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення членських бізнес-об'єднань мікро, малих і середніх підприємств в Україні, який впроваджується UNDP в Україні за підтримки Швейцарії. Темою сьогоднішнього ефіру є малознайомий термін пересічному слухачеві, але це робить нашу з вами онлайн-зустріч тільки цікавіше. Отже, сьогодні говоримо про такий термін, як реінвенція. І говоримо про це ми з Галиною Перепелицею, яка є сертифікованою консультанткою з експорту до ЄС, менторкою навчальних програм з розвитку експорту, тренеркою та консультанткою з технічної відповідності. Пані Галино, я вас вітаю.
Вітаю всіх.
Пані Галино, у нас вже склалася така традиція в цих подкастах, що на початку ми визначаємося, що означає те, про що ми сьогодні говоримо. Цей термін реінвенція запропонували ви, і, якщо чесно, навіть в Гуглі дуже складно знайти визначення, що це таке і як це пов'язано з експортом.
Чому використовуємо новий термін реінвенція? Мені дуже цікаво було знайти якийсь новий термін, який буде привертати увагу вас, по-перше, і це дуже важливо. І друге, термін дозволить нам визначити ситуацію, в якій ми сьогодні працюємо. А ситуація дійсно незвична, тому що всі останні події, війна, глобальні кризи, пандемія, яку ми пройшли, вони настільки змінили міжнародну торгівлю, вони змінили правила гри, і тому сьогодні для того, щоб працювати на цих ринках, потрібно знайти щось нове, потрібно оновити настільки всі свої процедури, і фактично краще буде знайти такий термін, як reinvention, тобто переглянути, переосмислити, змінити щось, адаптуватися до нових умов. І цей термін reinvention поєднує декілька таких сенсів. Ну, я думаю, що ви всі вже чули термін релокація, і вже нас нікого не лякає, хоча фактично така ж була сама ситуація, був термін location, і потім ми вже застосовуємо термін relocation.
Давайте поговоримо тоді про термін, який можна назвати вже старим, так, релокація, про який ви згадали. Наскільки можна сказати, що це допомогло відновити наш бізнес в країні, і як багато часу знадобилося українському бізнесу, щоб, так би мовити, повернутися, так, до тих цифр, які були до війни, і, мабуть, варто запитати, чи вдалося взагалі повернутися до того рівня, який був до війни, за допомогою релокації в тому числі.
Дякую, дуже цікаве питання, тому що сьогодні виникає наступне вже питання після релокації, як повернути наші всі компанії до тих територій, з яких вони релоковувалися.
Я не кажу, що сьогодні бізнес відновлюється так, як було це до війни. Це неможливо, тому що ми всі працюємо в інших умовах. Ринки змінилися дуже-дуже значимо. Тобто, якщо раніше до війни ми працювали лише з пандемією, ми застосовувалися, як працювати в обмеженнях COVID, як працювати з новими вимогами до споживачів, то зараз змінюється взагалі все середовище, змінюється ландшафт міжнародний, змінюється політична ситуація, змінюються правила гри, вимоги ринків, відношення до України, відношення до інших країн. Тому повернутися в 22-й рік ми ніколи не зможемо, тому що ми на новому витки, і тому на цьому, як кажуть, новому оберті нашого розвитку саме реінвенція, винахід чогось новенького, чогось того, чого раніше не було, це дійсно для нас крок для виживання, можливість відновитися і почати працювати, але на новому такому рівні вже.
Я так розумію, що окрім цього ще й доводиться релокованим бізнесменам так шукати нові ринки, так? А які існують зараз можливості для того, щоб допомогти нашим бізнесменам, щоб, так би мовити, спростити шлях експортера?
Я би казала, це не лише для релокованих компаній. Фактично, от поради, які я можу надати, їх можна використовувати для всіх компаній, тому що вже попередньо ми зазначили, що середовище міжнародне, воно дуже швидко і дуже значно змінилося, але все ж таки компанії, які релоковані, вони шукають нові ринки. Чому? Тому що вони втратили попередні ринки, і можу казати, що східні регіони, на жаль, працювали переважно з країнами СНД, а сьогодні їм потрібно працювати вже з європейськими країнами. Це займає дуже багато часу, тому що нові вимоги, нові споживачі, нові ринки, нові технологічні якісь потреби, це потребує часу. Але про що ми можемо казати сьогодні, що є дуже багато допомоги, і на яку спрямовані кошти донорів, кошти держави, які допомагають таким компаніям пришвидшити відновлення, знайти нові ринки. І ми можемо казати це про цифровізацію, тобто нові цифрові платформи, майданчики, які допомагають шукати потенційних покупців або відновлювати контакти. Це виставки і ярмарки, які супроводжують сьогодні державні агенції, державні установи, які фінансуються донорськими коштами та програмами. Крім того, є унікальна можливість, на мою думку, що це українці, які сьогодні знаходяться за кордоном, і фактично вони можуть допомагати нашим компаніям шукати ринки і встановлювати перші зв'язки. Тому новий крок розвитку супроводжується і новими можливостями, які раніше у нас фактично не було.
Ви згадали про ринки країн СНД. Хотів би запитатися, наскільки це великий пласт Втратили наші бізнесмени, коли ми втратили можливість, так ще частково ще з 2014 року, так ми втратили ринок Росії, ну, по зрозумілим причинам через війну, так, чи ринки Білорусі, я так розумію. І я десь читав, що це через, скажімо так, знищення логістичних шляхів ми втрачаємо і інші східні ринки. Чи так це?
Так і є, абсолютно ви праві, тому що давайте кажемо, що більшість регіонів України все ж таки мали попередні зв'язки з країнами СНД. Сьогодні ми ці ринки втрачаємо, хоча б багато компаній працюють з Казахстаном сьогодні, з іншими країнами, але логістичні такі можливості, а ми ж розуміємо, територіально ми не можемо ніяким чином дістатися по тих ринках, вони обмежені з точки зору логістиці, і фактично ми втрачаємо ті ринки, які відкриті для нас сьогодні. Якщо порівнювати статистику, то до втрати ринків СНГ вони займали в наш обігу торгівлі приблизно 80%. Ну, якщо порівнювати по інших країнах, але після 2014 року багато компаній переорієнтуються вже на інші країни, шукають більш цікаві ринки. Я бачу, що українські компанії звертають увагу на ринки, на які раніше ми лише з мрією свої очі, як кажуть, спрямовували. Це ринки Америки, це Східна Азія, це Японія, Китай, Корея. Тобто сьогодні ми відкриваємо для себе зовсім нове середовище, але відкриття нових ринків воно потребує все ж таки часу, тому що потрібно адаптувати продукт, потрібно адаптувати документи, потрібно пройти додаткові сертифікації, але в тому числі гроші.
Так, дійсно, на це потрібно дуже багато часу, але, як ви гадаєте, із часом, із певним часом, чи зможемо ми на цих ринках знайти навіть більше, ніж на тих, що були до цього? Ну, тобто, я кажу, чи, наприклад, зможуть ринки західної, наприклад, півкулі, Європа, так, перекрити ті обсяги, які були із країнами СНД?
Якщо українські компанії зможуть працювати не лише з сировинним матеріалом, а з продуктом з доданою вартістю, тобто з технологічним продуктом, так, ми можемо перекрити такі ринки. Давайте чесно казати, що фактично працюючи на ринках країн СНД, ми працювали по тих стандартах, які були прийняті в країнах Радянського Союзу. Це трохи стандарти, які відрізняються від європейських стандартів, стандартів Америки. І сьогодні наша технологічна спроможність значно вища, ніж вона потрібна для країн СНД. Тому якщо українські компанії зможуть дуже швидко перелаштувати своє виробництво, потужності, технологічні якісь можливості, і це дозволяє нам сьогодні зробити донорські програми, які надають нам гроші на модернізацію, на придбання нового обладнання, для встановлення систем сертифікації на виробництві, я думаю, так.
Повністю, скоріше за все, замінити ринки СНД ми не зможемо, але компенсувати втрати, які в нас є, завдяки тому, що ми виходимо на більш технологічні сучасні ринки, я думаю, що так, це в тому числі розвиток і конкурентоспроможність нашої продукції.
Угу. Ви згадали про стандарти, так? А от зараз, чи є наш продукт привабливим для західного ринку?
Якщо розглядати західний ринок, це країни Європейського Союзу, казати можна чесно, що дуже складно українським компаніям виходити на європейські ринки, тому що європейський ринок сьогодні купує не лише продукт, європейський ринок купує продукт, який супроводжується сертифікатами про стійкість, про сталість, про зелені технології. Це більше вже про навколишнє середовище, ніж про сам продукт. Тому наші компанії зараз спрямовують свої зусилля не лише виготовлення продукту, який цікавий для європейських споживачів і покупців, а в тому числі на сертифікацію, яка додаткова законодавча, вона не обов'язкова, а з точки зору покупців вона є обов'язковою, якщо ми укладаємо контракти.
Пані Галино, про це дуже багато говорить і пан президент Володимир Зеленський, так, і прем'єр-міністр, і міністр цифрової трансформації про те, що головний продукт, який зараз Україна, скажімо так, <laughs> експортує, це не те, що можна помацати руками, це в першу чергу IT-технології, так, тобто програми, розробки саме в цьому напрямку. Наскільки це вірно?
Я згодна, 100% згодна, тому що дійсно український IT-сектор, він найпотужніший сектор. Якщо переглянути, скільки відомих компаній були засновані на, як кажуть, мізках українців, це дійсно буде вражати. Тому наш IT-сектор, він продає. Крім того, українські компанії сьогодні пропонують не лише товар, вони пропонують проєктування, комп'ютерне забезпечення, вони пропонують вже інтеграцію штучного інтелекту в програмне забезпечення, яке вони разом з продуктом можуть продавати. Я зовсім згодна, що Україна може стати зовсім новою державою з точки зору технологічності продукту. Але все ж таки більш українських виробників – це продукт для споживачів, це сировинний продукт, це продукти харчування, які IT-сектором поєднуються достатньо складно. Хоча все може бути.
Але дійсно, подивимося, як воно буде в майбутньому. Через війну так сталося, так склалося, що дуже велика кількість українців наразі знаходиться за кордоном. Як гадаєте, чи можна залучити цих людей, і якщо так, то як саме, для розвитку експорту?
На мою думку, це дійсно унікальна можливість, якої ніколи не було. І виклики війни нам надали можливість використовувати українців, які є за кордоном. Навіть наші європейські партнери, з якими ми працювали в перші дні війни, вони допомагали нам, в тому числі консультантам з експорту, вижити, да, в таких умовах. Вони нам надали такі поштовхи. Перегляньте, скільки українців сьогодні є за кордоном. Подумайте, як ви можете використовувати українців. І на нашу думку, от на думку спільноти консультантів, по-перше, що нам можуть надати українці, які за кордоном? Найціннішу інформацію про місцеві ринкові умови. Хто знає краще, як споживається продукт, ніж людина, яка знаходиться в цьому середовищі. Вона може відвідувати магазини, вона може переглядати, в яких кольорах знаходиться товар, які кольори і які, наприклад, пакування обирає типовий споживач. Вона може створювати, ну, українська людина, я кажу такі от загальні, да, українська людина або українці за кордоном, розвивати мережі місцевих контактів, тому що вже з'являються зв'язки, з'являється розуміння, як працює цей ринок, як товар постачається від імпортера та кінцевого споживача. Крім того, дуже багато спільнот сьогодні є в Європі, які об'єднують українців, які приїхали, ну, на жаль, по ситуації, яка має місце сьогодні, спільноти, які давно вже знаходяться за кордоном, і такі спільноти створюють власні програми підтримки українських бізнесів. Я знаю декілька платформ, які були створені саме українцями, які раніше мешкали за кордоном, і саме на цих платформах наші українці знаходять роботу там і допомагають українському бізнесу працювати з європейськими ринками. Тобто сьогодні це унікальний мост між Україною та рештою світу для того, щоб спростити вихід на міжнародні ринки, проаналізувати ризики і підвищити шанси на успіх наших українських компаній.
Зрозуміло. Дійсно цікава думка. Пані Галина, а от давайте наостанок нашої з вами сьогоднішнього онлайн такої так зустрічі ми поговоримо про якісь конкретні поради, які ви зараз можете надати як експертка так, з експорту для тих, хто зараз знаходиться в стадії пошуку нових ринків, так, або взагалі, що ви могли порадити нашим українським бізнесменам та експортерам.
Ну, по-перше, моя порада – починати працювати. Навіть якщо ми будемо робити помилки, все інше нас буде рухати вперед. Сьогодні працюють дуже багато програм і можливостей, які допомагають експортерам, як ті, хто працював, як експортерам початківців, працювати з експортом. Неймовірна база даних по дослідженнях зібрана на сайті Державної установи Офіс розвитку підприємництва та експорту. Експортери або початківці-експортери завжди зможуть знайти аналітику про країни, які їм цікаві, про продукти, про вимоги ринків, мати доступ до всієї інформації, що зараз проводиться, в які виставки організує державна установа Офіс розвитку підприємництва. Крім того, державна установа на сайті також публікує інформацію від інших учасників ринку про можливості, які сьогодні є. Дуже цікава можливість, я думаю, що не всі чули про таку можливість, це фінансування участі у виставках та ярмарках. Перший величезний проєкт, якого раніше ніколи не було в Україні, 15 лютого він був започаткований Торгово-промисловою палатою України. Це проєкт Ukraine Ready for EU, проєкт з підтримки бізнесу. В цьому проєкті 1500 українських компаній можуть отримати по 2,5 тисячі євро для того, щоб прийняти участь у виставці. Раніше отримати фінансування на участь у виставці було достатньо складно, але сьогодні безкоштовно, фактично лише подав заявку, компанія може отримати доступ до можливості до виставках, покрити часть витрати, які компанія має вкладати в участь до виставках, і фактично відвідувати такі виставки і вже презентувати свої товари. Тобто сьогодні величезна підтримка з боку і державних установ, і компаній, і які працюють як консультанти, і торгово-промислової палати, яка не лише надає такий проєкт, про який я зараз розповідаю, в тому числі у палати величезна база консультантів з експорту, які створюють разом з компаніями експортні стратегії, маркетингові стратегії, проводять аналіз ринків, допомагають компаніям адаптувати продукти, допомагають компаніям пройти процедуру оцінку відповідності та отримати сертифікати і скласти декларацію про продукт. Потрібно починати, звертатися, робити крок за кроком, але рухатися в напрямку експорту і завжди бути гнучкими, тому що саме гнучкість дозволяє нам змінюватися. Пам'ятаємо термін, з чого ми почали, реінвенція, тобто по-новому переглядати, як це було, по-новому знову шукати нові ідеї, нові ринки, нові можливості і не зупинятися ніколи.
Зрозуміло, дякую за вашу відповідь і дякую за те, що знайшли час поспілкуватися із нами. Друзі, нагадую, з нами була Галина Перепелиця, вона є сертифікованою консультанткою з експорту до ЄС із досвідом 18 років, менторкою навчальних програм з розвитку експорту, тренеркою та консультанткою з технічної відповідності. Ну а цей подкаст було створено в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення членських бізнес-об'єднань мікро, малих і середніх підприємств в Україні, який впроваджується UNDP в Україні за підтримки Швейцарії. Почуємося!